Сьогодні у Києві провели в останню путь відомого спортивного телекоментатора Сергія Дерепу. Йому було лише 63 роки. Сергій Павлович один з тих, на кому виросло ціле покоління вітчизняних спортсменів. Хоча коментував він різні види спорту, улюбленим був футбол, яким він змалку серйозно займався у динамівській школі. Він був першим володарем премії «Золотий мікрофон» найкращому футбольному коментатору країни. Порядний, справедливий і дуже обізнаний, так кажуть про нього друзі. Його ставлення до роботи може слугувати прикладом для молодого покоління спортивних коментаторів. Вдома у Сергія Дерепи залишилася величезна бібліотека, складовою якої є безліч конспектів, за допомогою яких він готувався до коментарів.
Як він готувався до репортажів, це треба було бачити. Мабуть, ніхто ні до, ні після нього так не готувався. Дома у нього залишилося просто до кожного матчу він списував, уявіть собі, зошити, загальні зошити, ну, принаймні у 48 аркушів.
Завдяки своєму професіональному хисту, я б сказав би, таланту, завдяки своєму патріотичному ставленню до держави, він намагався доносити до тих, хто слухав його репортажі, все найпозитивніше, все найцікавіше, все те, що можна було б, ну, передати молодшим поколінням.